Наводив артилерію на позиції росіян. Історія військовослужбовця Олексія Ільєнка. Як і хто живе в сімейній кімнаті Сумської обласної дитячої лікарні. У Сумському театрі імені Щепкіна підготували нову п'єсу «Quartetto» Рональда Харвуда. Протягом ночі і ранку 3 березня російські військові обстріляли дві громади області – Зноб-Новгородську та Миропільську. Всього, за повідомленням Сумської військової адміністрації, було зафіксовано 74 влучання з мінометів, артилерії та РСЗВ.
По этой улице снайпер кошмарил людей, чтоб не бегали. Тут молодежь живет, сколько, может, человек 8. Ну, соответственно, когда оккупация была, бегали с того кто.
39-річний Олексій Ільєнко згадує події річної давнини. Чоловік мешкає в селі Білка, що неподалік Тростянця. З перших днів повномасштабної війни та впродовж трьох наступних тижнів село було окуповане росіянами. Майже одразу, говорить Олексій, він став передавати координати ворожих позицій українським військовим.
Таких войн, наверное, еще не и интернет, и обычная связь.
З одним із них підтримував зв'язок.
Соответственно, он попросил меня показать, где на картах, где они могут дислоцироваться. Соответственно, я показал точки. Я примерно понимал, где они могут находиться. Соответственно, я давал эти координаты. Себе когда, ну, один был.
Російські колони зайшли ввечері 26 лютого, згадує Олексій. Пригнали техніку, розосередилися по селу.
Около 2000 їх стояло. Я думаю, їх хтось вів. Бо вони проїхали, ніде не ставаючи, закрили, перекрили дороги вліво-вправо, і то есть колона пройшла і зайняла именно цю позицію.
Перший раз координати російських позицій Олексій передав на початку березня 2022-го.
Тобто вони знали примерно, куди йти. Ну, це моя думка.
Обстріляли росіян за 2 дні, згадує боєць. Після цього росіяни стали шукати коригувальника.
До мене приходили, двері вибивали кувалдою, коли шукали корректировщиків, коли їх почали бити. Тобто я був вдома, діти вдома, жінка теж вдома. Хто не відкривав, вибивали двері. Я знаю, що ударів по ним штук 6 прилетіло.
Чоловік розповідає, передавати інформацію стало складніше, бо росіяни глушили зв'язок.
Тут я ночевал несколько дней, когда приходилось передавать координаты. То есть с хозяином я дружил и знал, как сюда зайти. То есть с чердака ловила связь.
Це колишні позиції російських військових. Про ворога нині тут нагадують посічені уламками обгорілі дерева, трохи далі напівзруйновані будівлі. Олексій каже, що це наслідки роботи ворожої авіації.
Когда русские ушли и, соответственно, думали, что наши войска займут их позиции, сюда прилетел их самолет и скинул две бомбы. Здесь жила пехота русская. Справа стояла техника и экипажи, то, что обслуживали технику русскую. Дальше там снайпер сидел. Соответственно, посты ходили вокруг этого. А в старом лесничестве возле вышки этой Киевстаровская вот стоит. Там жили офицеры.
Після звільнення області чоловік пішов служити добровольцем. Розповідає, у складі десантно-штурмової бригади воював на Херсонському напрямку, а згодом у Бахмуті. Нині у запасі. Мріє відкрити власну коптильню після того, як росіян виженуть з території України.
Тут я їх бачити не хочу. Ні хороших, ні поганих.
Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Євген Абрасімов. Суспільне новини. Сумщина.
Сімейні лікарі приїздять до будинку культури села Гаймошенка Чернеччинської громади, аби проконсультувати місцевих мешканців. Їх тут чекають перші пацієнти.
Во-первых, прежде всего то, что мы ощущаем, что мы кому-то нужны, что нас не бросили, не оставили. Вот даже сейчас бахнуло, а люди приехали. Все-таки они о нас думают. Я сейчас выпишу сразу лекарства себе. Вот. И буду довольна.
Лікарі мають 5 таких виїздів на тиждень. Цього разу на прийом записались 3 десятки людей. У кожному селі бувають двічі на місяць, розповідає лікарка Емілія Дашко. Приймають у фельдшерських пунктах, а там, де їх немає, у бібліотеках та клубах.
Ми багато виявили патології, дуже багато гіпертонічної хвороби, цукрового діабету, нового, тому що наш військовий стан, наше зараз положення в суспільстві привело до стресових ситуацій, а це привело до росту цих захворювань. І також тривожні стани, астенічні синдроми.
На місці медики вимірюють пацієнтам тиск, рівень цукру в крові та роблять кардіограму. Після консультації за необхідності видають безкоштовну порцію ліків на 2 тижні.
При повторному зверненні ми спостерігаємо значно покращення самопочуття наших хворих, стабілізацію рівня артеріального тиску, глюкози крові, поліпшення загального самопочуття.
Такі виїзди можливі, говорить Емілія Дашко, завдяки участі громади у проєкті громадської організації Академії сімейної медицини України за сприяння бюро ВООЗ. Нині вони проконсультували понад 1200 пацієнтів.
У мене сімейний у Хухрі. 2 кілометри, звісно, тут, а воно і недалеко, вроді би. Ну, вже года ж такі це. Надо на маршрутку йти. Зараз підемо, будемо жалоби свої розказувати. Хорошо, що приїхали, це дуже хорошо.
Можливо, це для більш старшого покоління, щоб їм зручніше з дому прийти сюди на огляд, щоб в город не їхати, бо інколи буває у старших людей давлення піднімається, ну, їм складніше.
На Сумщині до проєкту долучилися дві громади – Чернеччинська та Боромлянська, розповідає комунікаційна менеджерка громадської організації, яка курує проєкт, Маріана Черкасець.
Про свої виїзди переважно населення Розповідають їм старости, публікують в Фейсбук-сторінках сімейні медики, які до них приїжджають, відповідно, вони вже їх знають, вони вже із ними знайомі і навіть здійснюють прийом, в тому числі по телефону, і таким чином вони можуть контролювати весь процес якогось певного захворювання. Тому в найближчі кілька місяців ми плануємо продовжувати допомагати українцям, які перебувають на деокупованій Сумщині.
Проєкт стартував у вересні минулого року. У грудні та січні зробили перерву. Нині він відновив роботу у 5 областях України. На Сумщині, говорить Маріана Черкасець, за 4 місяці надали допомогу понад 3 тисячам пацієнтам. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Буденна сімейна справа. Дівчатка разом з мамою готують сніданок, але це не вдома. Родина наразі живе в сімейній кімнаті обласної дитячої лікарні. Двійнята Маша і Аня потребують регулярного медичного догляду, тож разом з мамою приїздять сюди з Білопілля 3-4 рази на рік і проводять в лікарні по кілька тижнів.
8 років ми тут якби знаходимося. Ми кожних 3 місяці приїжджаємо і робимо курс, ну, курс аналізів проходимо, курс реабілітації. Поки ми родилися зовсім малесенькі, як були, то ми теж якби проходили якісь реабілітацію, але ми проходили більше як у Білопіллі. Була можливість, було все. Так як дівчатка трішки підросли, появилися там трішки інші проблеми, як сколіози, тому що ми так недоношені, дуже-дуже недоношені і потребуємо цього якби підходу особливого до них.
Пані Віта каже, що за останні роки ці кімнати стали для її родини другою домівкою. Тут вони ведуть майже звичний спосіб життя. Мама готує і доглядає дітей, дівчата граються і навчаються онлайн. А ще вони відпочивають тут від обстрілів.
Тут спокійніше трошки.
У сімейному приміщенні обласної лікарні 4 кімнати, в яких батьки маленьких пацієнтів можуть жити до кількох місяців, розповідає адміністраторка сімейної кімнати Світлана Гордієнко. В кожній кімнаті є душ, туалет, спальні місця, білизна, рушники. Також є загальна кімната, ігрова і тиха зона для мам з немовлятами.
Всі послуги нашої кімнати абсолютно безкоштовні. У нас можна прийти приготувати поїсти, попити гарячого чаю, смачної кави, поласувати фруктами, печивом, можна подивитися телевізор, можна скористатися Wi-Fi, можна принести речі, попрати, посушити. Можна прийняти душ, бо у нас завжди є гаряча вода, у нас свій бойлер. Часто вечором у нас просто аншлаг, бо в душ гаряча вода, фен, шампунь, гель для душу, гарні умови, тепленько.
Пані Світлана каже, тут завжди є продукти – хліб, молоко, масло, овочі, печиво, крупи. Все це оплачує фундація «Дім Рональда Макдональда», американська благодійна організація. В Україні вона, зокрема, втілює програму створення сімейних кімнат при дитячих лікарнях. Наразі такі кімнати діють у 5 містах, але Сумська найбільша займає майже 180 квадратних метрів. Родина Заболотних стала 150-тисячним відвідувачем сімейних кімнат в Україні, тож отримала пам'ятні подарунки.
У кожному відділенні є інформаційний плакат, де розповідається про нашу кімнату. Коли сім'я потрапляє в лікарню, поступає в лікарню на лікування, то в прийомному покої їй дають таку листівочку, де все написано про наші послуги. І на звороті ще навіть є розмальовка.
За словами Світлани Гордієнко, раніше на перебування в сімейній кімнаті в лікарні була черга, але за рік повномасштабної війни вдається приймати всіх бажаючих.
Це дуже зручно, тому що батьки можуть і з дітьми усамітнитися, і побути, і коли дитина на операції, коли лікарі з дитинкою працюють, то батьки можуть там, окрема кімната є, і вони можуть там посидіти. Дітки там в спокійній обстановці граються, відволікаються, і також і батьки відволікаються від хвороби дитини.
Як розповіла Віта Заболотна, дівчаткам тут спокійніше, ніж вдома, і вони турбуються про своїх захисників. Нещодавно обрізали волосся, яке відрощували з народження, і продали за 7 тисяч гривень.
Війна, щоб було все добре. І ми таки зробили вчинок. Зробили донати. Більша частина пішла на допомогу, це на Бахмут, на окопні свічки. Потім ще така кошти пішли на машину. Ну, там порозподіляли трішки так по тисячі.
Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
7 тисяч гривень.
У Сумському національному академічному театрі драми та музичної комедії імені Щепкіна підготували нову виставу. П'єса «Quartetto» Рональда Харвуда – це комедійна драма. Її поставив заслужений артист України Максим Булгаков.
Про артистів, які вже на пенсії. І вони знаходяться в будинку, ну, умовно кажучи, в будинку престарілих. Ми прийшли до висновку, що, працюючи над цією виставою, тому що матеріал це дуже гарний матеріал. Він людяний такий матеріал. І ми прийшли до висновку, що, незважаючи на вік і на свої можливості, все одно треба щось робити, треба до чогось готуватися завжди. І це подовжує життя.
Ця історія – поєднання іронії, гумору та драматизму мізансцен.
Ну ти її знаєш, знамените сопрано.
Дай пригадати. Знамените сопрано починається на Дж. А, так вона ж померла.
Та ну, господи, ну якщо вона тут, значить вона жива.
Цілком логічно, хто ж це?
О, згадала, згадала. Це Джильда.
Яка Джильда?
Наша Джильда.
Ти хочеш сказати Джин Хортон?
Звичайно, який ти здогадливий.
Тамара Корінна, заслужена артистка України, виконує роль Сесіль Робмон.
Тексту дуже багато, ролі дуже гарні.
Трішечки вони возрастные. От, ну, ми дуже, дуже гарно, плідно попрацювали. Я надію, що нашому глядачу сподобається і наша робота, і ми будемо радісні від того, що їм подобається.
Вистава на дві дії. У театрі цю історію глядачу демонструють на малій сцені. Грають у ній всього 4 актори.
Розкажіть мені детально про ваше життя. Ваш директор видався мені привабливим.
Ми називаємо його диктатором або дуче.
Оригінально. Скажу, що я була дуже розчарована, коли побачила тут якихось хористок. Особисто я їх не знала, якихось оркестрантів, зовсім мені незнайомих.
Режисер-постановник зібрав на одній сцені корифеїв театру імені Щепкіна. Про роботу з ними каже.
Це, по-перше, професійні люди, і вони завжди розуміють правила гри. Тобто є режисер, є завдання, є розуміння. Я не можу сказати, що були якісь розбіжності в думках про цю виставу, про те, куди ми рухаємося. Я колись з ними працював, не з усіма, але коли я був ще дуже молодий і починав свою театральну, в принципі, кар'єру як актора, танцівника, я починав тут і знайомився з театром саме з цими акторами.
Весна у театрі стартує з прем'єри цієї вистави 3 та 4 березня. За словами директора театру Сергія Дорофєєва, це лише початок, бо у цю пору заклад святкує свій ювілей.
Відкрити весну, скажімо так, ювілейним концертом до 90-річчя від дня утворення Сумського національного театру. Ми плануємо зробити такий концерт-вистава, який буде розповідати про екскурс в історію. Можливо, ми будемо говорити про якісь невідомі для когось факти з історії театру, можливо, ми будемо говорити про незручні факти з історії театру. І, звісно, будемо говорити про найвидатніші події в житті нашого театру.
Концерт виставу до ювілею театру заплановано на 24 та 25 березня. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми. Детективний квест на підмостках Сумського обласного академічного театру для дітей та юнацтва ставлять вперше. Переклав, поставив і музично оформив виставу запрошений режисер Ігор Азаров.
Формат детективу – це для театру такий, ну, доволі складний жанр, і тому, ну, він був вибраний як такий трошки незвичний, да, трошечки такий більш гостросюжетний, більш загорнутий. І, звичайно, що робота в такому жанрі, ну, вона вимагає теж певної концентрації від актора.
У виставі «Вакансія для сучого сина» грають 4 актори. Їхні персонажі сподіваються обійняти вакансію топ-менеджера. Але щоб отримати бажане, вони мають пройти крізь низку гострих психологічних випробувань.
Давайте розмірковувати. Один із нас не справжній.
Виходить, інтерв'юер один із вас.
Може, це ти?
Я? Ні.
Є хтось, хто прикидається.
Ангеліна Адлер виконує роль Мерседес.
Дуже цікавий проект, дуже цікавий варіант роботи, коли весь час на сцені. Так, це складно, але це дуже цікаво. І багато тексту, складного тексту, він вчиться саме в репетиціях, і це немає проблем. Я в запропонованих обставинах, але дещо доводилося ламати в собі, дещо доводилося знаходити нове. Режисер вміє це знаходити, режисер знайшов.
Готували виставу на дві дії понад місяць. У ній задіяні лише 4 актори.
Ми були на повітряній кулі. Ну, герої не зовсім такі. І ми мали вирішити, хто вистрибне. Тому що куля втрачала повітря, а в нас не було баласту. І ми мали сперечатися, хто менш важливий для світу.
Генеральна репетиція у театрі – це останнє приготування перед прем'єрним показом.
Здається, вивчив вже всіх за цей час, але все одно не чекав від них такої творчої віддачі, такої глибини. Треба приходити і дивитись, дивитись, як зростає колектив, якими він темпами рухається в своїй творчості.
Хто ж саме отримає омріяну посаду, глядач дізнається на прем'єрі вистави, яка відбудеться 4 та 5 березня. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини, Суми.